Тема сьогодні така дуже висока, як здається. Мати нового життя. Марія потребує тебе, потребує мене, щоб рятувати світ. Ці наші роздуми не йдеться лише про те, що відбувається в глибині нашої душі, бо це основне, звичайно. Але, власне, теж йдеться про те, щоб дозволяти через нашу безпорадність, щоб вона просила у Бога про найбільші благодаті, які Бог хоче давати. Це запитання, власне, про що прошу у Бога. Ну, нам, здається, то і то, і то потрібно. Діва Марія у Богові знає, що потрібно світові, чи нашій родині, мені особисто. І тому, власне, варто з нею в'єднати своє життя, через сопричастя, щоб дійсно вкладати нашу молитву, зусилля нашої молитви в те, що потрібно. Це якийсь непотріб десь там купуємо в магазині, кажу, що я це купив, гроші витратив. А власне так само з молитвою, може щось таке, що не сильно потрібно, а вона краще знає у Богові. Тому, власне, теж і з нею, коли молимося в справах родини, світу, теж найкраще ми робимо, коли з нею нашу молитву єднаємо. І, власне, <clears throat> від такого споглядання Діви Марії, нашої мами, і під Хрестом, і не тільки, власне, йдемо у служіння Божій справі, у служіння в світі, зокрема у служіння у спільноті Христової Церкви. Власне, для того, щоб вона могла в нас вирощувати ці акти чистої любові. Ми самі на це не здатні, але вона як мама вмудряється, як кажемо, щоб це все зробити. Не мусимо мати цього підтвердження, але, власне, варто на це відкриватися. А власне, коли якось запрошуємо її, упокоруємо своє я, я сам можу молитися, що я маю просити Марію. А коли я все ж таки упокорюся, запрошую її, дбаю про сопричастя з нею, дбаю про молитву довірення, тоді, власне, легше тим актам чистої любові і виникнути. І також, як ми в пісні співали, може вибухнути Божа благодать у світі, у спільноті Церкви Христової Вселенської, у нашій родині. Може дійсно, можуть струмені Божої благодаті перемінювати її і спільноту церкви. <clears throat> Власне, через ті акти чистої любові. Як казав святий Іоанн від Хреста, достатньо одного, щоб великі якісь діла, які людськими руками звершуються, що більше зробити добра. Так що варто дійсно про це старатися. Це, кажуть, для нас особисто, нашого освячення, але також і йдеться про добро Вселенської церкви.
Тому, власне, наша молитва, наше життя, яке поєднуємо з Дівою Марією, може бути таким моментом, який перемінює, власне, реальність, яка навколо нас. Відроджує Христову Церкву. Чуємо весь час про проблеми церкви, такі чи інші в світі, близько, далеко. Бачимо, що у нас відбувається. Ну, власне, може ми тому тут є, нас тут небагато, але хоч одна особа якби відкрилася на цю благодать реколекції, може бути дійсно порив і оновлення і нашої землі, замученої війною, і дійсно порятунком. Коли ми таки набожно молимося, щоб не було війни, то це дійсно мало так насправді. Ми тут набагато більше можемо, власне, почерпнути і цим користуватися дійсно для Божої перемоги. Варто, власне, як пояснював Папа Франциск, про таку свіжу кров постаратися, як людина, яка захворіла, десь ця кров якась така, чи то надто густа, чи якась не така, з якимось забрудненням, власне, перекачують кров, щоб дійсно в організмі нова кров появилася. Власне, таке наше оновлення життя в дусі молитви довірення, власне, за допомогою Діви Марії присутності. Може бути новою кров, яка переливається в організм і наших родин, і Христової Церкви, і нашої також і країни, в якій живемо. Так що варто про це старатися. <clears throat> А водночас, власне, те, що вже ми казали, бути обережним, бо коли я таки сам стараюся, власне, своїми силами, своєю набожністю, своїми десь там зусиллями емоційними, гарними словами, то це дійсно може бути не лише час часами витрачений не так, але навіть може бути і таким пригальмуванням Божої благодаті. <clears throat> Коли хотів би сам, власне, не у дусі цих безодень старатися, власне, дбати про такі важливі справи, коли якось лінуюся, чи не хочу Діву Марію запрошувати, ну, не мушу, але можу все ж таки. Коли цим занедбую, я про це почув, то може якась пропозиція, щоб цим скористатися. Коли, власне, цього діяння власного стільки багато в нас, те, що ми вже казали, коли цьому ім'я все підшито так насправді, то є таке слово мінімізувати, таке слово вивчаю нове, мінімізувати духовні наслідки. Може бути Божа благодать нормальна, а може бути чуть-чуть тієї Божої благодаті. Може бути дуже маленько, скажімо. Ми ж маленькі люди, наче маленьким горішком нашого серця приймаємо те чи інше. А все ж таки хоче Бог переливати океаном милосердя Божого. І коли я тільки зі свою мірку ставлю, скажу, ну, туди помолюсь, там помолюсь, там помолюсь, ну стільки можу, правда? Ну, я дійсно стільки можу, але Мінімізують ці можливості Божі, бо хоче набагато більше дати. І кажу, не те, що я день і ніч на колінах стояв і дійсно там руки піднімав до неба, правда? Йдеться про відкритість, власне, в дусі чотирьох безодень на благодать, яку Бог дає, яку можу приймати з Дівою Марією і іншим передавати. Тому, власне, варто перевіряти, бо часто, кажу, ми багато чого стараємося, навіть ці реколекції, готуємо, не готуємо, скажімо, правда, і відбулися реколекції, ну відбулися ж, там, записали конференції, правда, і через 2 дні забули зовсім, що було на реколекціях. Бо у нас війна, бо у нас біда, бо у нас спека, бо у нас холодно, бо у нас то, бо у нас все. Може бути і так, якщо дійсно будемо ми своїми силами, цим наперстком свого серця, своїх зусиль, власне, це все приймати, переживати. Тому, власне, таке важливе оновлювання цього дару віддання Діві Марії і продовжування крокування дорогою молитви, власне, довірення. Хоче Господь, що через нас, власне, відбувалося це узміцнення містичного тіла Ісуса Христа, тобто спільноти Христової Церкви. А водночас має бути цей, власне, теж такий момент Божої боязні, Божого страху, що через мої гріхи недбальства, духовної лінії, скажімо, може багато чого добро не відбутися насправді. Якесь Боже добро не відбувається. Таке у мене теж переконання, скажімо, що через такі чи інші занедбання і в Україні немає Божого добра більшого. Є такі чи інші гарні моменти, але могло бути набагато більше. Бо, власне, бо ми лінуємося, бо ми закриті, бо ми цим наперстком людським це все беремо набожним, правда, а не відкриваємося на Божу благодать. А Бог всемогутній, Бог всемогутній. Світ потребує дійсно чуду. Так само ситуація церкви потребує чуду, дива Божого у світі. І тільки людськими зусиллями це все не подолати, не заспокоїти того всього. Стільки багато гріх занедбань, власне. І тільки колись побачимо перед Богом, коли станемо перед Ним, як наші гріхи недбальства, занедбань добра, стільки зла спричинили. Кажу, я нікого не вбив, не підпалив. У мене все нормально, молився Богу, до костела ходив, щось там і все інше. Але міг багато добра зробити. Колись там побачимо перед Божим обличчям, як це все могло бути по-інакше, наша родина, наша сім'я, моя робота, яку я виконував, відносини з ближніми нашими, також наше середовище, в якому живемо, суспільство, також і парафія, і країна так само. Колись побачимо, може би не було таких чи інших конфліктів, таких чи інших, навіть може, в такій чи іншій війни могло би не бути. Якби дійсно ми бралися як християни до того, що дійсно ми мали би взятися.
І тому так важлива теж і тема сьогоднішня. Хоча я маленька людина, грішна людина, що я там можу зробити, правда? Маленька кліточка в цьому світі. Але якщо моє серце відкриється, то через це моє маленьке сердечко може все ж таки переливатися Божа благодать безмежна у світ. І тому ця тема така гарна і дуже, власне, важлива. Якщо Бог дав, власне, цей дар довірення Діви Марії, дав нам це все почути, власне, варто мати таку відповідальність. Не бути як той багач з євангельської притчі, що о, у мене там багато вродила пшениця, а собі буде для себе користуватися. Я тут багато чого почув для себе, я молодець, я був на реколекціях, слава Богу, правда. Ні, я не маю це для себе затримувати, не маю цим насолоджуватися. Маю дійсно Богу дякувати за це, але бути відкритим на те, що Бог хоче з мене діяти і для інших людей. Власне так, щоб це зло, яке навколо нас є, стільки його багато, гидке зло, як бачимо десь в світі, дійсно воно жахає багатьох. Але чому я маю на нього задивлятися? Я маю задивлятися на Ісуса Христа, на Його хрест, на Його розп'яття, на мою безодню моєї грішності. Маю, власне, з цієї безодні грішності кликати, волати: Боже, рятуй, рятуй мене. Ти, Ісусе, важливіший, більше від того всього. Прославляю Тебе, що Ти рятуєш, хоча зло, здається, тріумфує зараз, а жахає всіх, але Ти, Боже, сильніший від цього всього. Силою своєї смерті, розіп'ятий Ісусе, Ти все перемагаєш, Ти переможеш. Я цього ще не бачу, я прославляю Тебе. Можу дійсно так думати, так дихати, так дивитися. І, власне, цю отруту, яка в цій крові, чи то церкви, чи то народу, скажімо, виводити, щоб, власне, ця зла кров отруєна не винищувала і надалі, але навпаки, щоб запускати, впускати цю кров Ісусову, Його благодаті, в ці всі системи в сполучених поширеннях, в яких я знаходжуся, родина, спільнота, країна, держава, Христова Церква. Власне, Діва Марія допоможе нам в цьому всьому, щоб, власне, ми були більш уважними, як мама уважна, помічає, як дрібнички, дитина не уважна, там грається, чи там задрімає. Мама все помітить, всі дрібнички. Вона допомагає нам, щоб ми не надто багато цих занедбань зробили. Власне, бо ми неуважні діти, як ми добре знаємо, але мама наша небесна, те, що для цього нам дається Ісусом, щоб ми хоч трохи цих благодатей помічали, дбали про них, з ними ділилися. І тому в дусі теж і першої безодні варто дивитися з такою надією, з натхненням на цього розбійника, доброго розбійника, який біля Ісуса умирає.
Він, власне, вважав, що він страждає справедливо, пам'ятаємо, став першим святим. І така заохота не раз, може, десь чуємо, пам'ятаємо в наших реколекціях, духовних наших цих текстах формаційних, що, власне, він наш покровитель, цей, власне, злочинець, який вмирає біля Ісуса. Щоб я теж помічав себе саме таким злочинцем, щоб я не стидався таким себе назвати. Кажу, може, я не вбив, не підпалив нікого, слава Богу, правда? Але я міг багато добра зробити. І через мене багато хто страждає у світі. Коли це мені показане, власне, милосердним, справедливим Богом, а я маю зараз цьому зізнаватися. Не розслаблятися, кажу, я молодець, я на реколекціях, я священник, я молодець. Ви дивіться на мене, який хороший, правда? Я один з найбільших грішників у світі. Пам'ятаємо, Бог кличе тих, які найбільше грішать. Багато хто не приходить на реколекції, вони гірші від нас, навпаки, може краще від нас. Це ми, власне, може, тому що ми найгірші, як священник, ви як люди нормальні, світські, правда, найбільше потребуємо Божого милосердя, щоб його приймати. Бог це все знає. І варто, кажу, цього не боятися все ж таки. Пам'ятаємо, Бог нас не осуджує, Бог нас навпаки рятує, буде рятувати. Але варто теж цього не боятися такого, бо тоді ця безодня буде глибшою. З цієї безодні глибшої може бути більше справжнє таке, щире волання Боже, рятуй мене, Ісус. Не таке поможи мені, бо я не такий досконалий. Рятуй мене, Господи, рятуй мене. Стільки зла наслідків я бачу в моєму житті. Стільки зла, наслідків зла. Я бачу як священник, і ви бачите в своїх сім'ях. Не всі, далеко не всі, з Богом живуть, близько і Бога люблять і причащаються, і сповідаються. Далеко не всі в ваших родинах. Ви краще це все знаєте. Я бачу, що це по моїй парафії, правда, і так далі. Кажу, є в чим каятися. І варто на цього злочинця, який став першим святим, дивитися з надією. Чекай, Ісусе, я маю теж зізнаватися в цьому, що я такий, які страждання, я не маю нарікати, політики винні, ті винні, ні, все, я страждаю, бо це несправедливо, як той казав на хресті так само. Згадай мене, Ісусе, рятуй нас, Ісусе. І мене, і тих, яких я десь, можливо, десь, власне, викривив через такі чи інші занедбання, недбальство, злий приклад. Може, власне, не приймав Божої благодаті, як міг приймати, і їм тебе не вистачає цієї благодаті, і вони страждають. Помилуй мене, Ісус. Варто про це старатися. Це є близько до актів чистої любові. Коли я вже не на себе ставлю наголос, я молодець, я помолився, правда? Але тільки я розраховую на його порятунок. Я кажу, не допомогу, тільки порятунок. Це велика різниця, скажімо. Власне так. І ці гріхи мої навіть найбільші, і особливо недбальства, можуть бути перемінені у щасливу провину, як ми вже казали. Може Господь мною користуватися тим моїм наперстком маленьким, яким я є в цьому великому світі, що через мене може посилати і там, де я щось зруйнував, через недбальство моє занедбання, чи конкретні гріхи, може і набагато більше Бог переливати. Головне, щоб я впускав це милосердя Боже.
Власне так, до цього нас заохочує Діва Марія. На це їй потрібні. Не кажу, як хорошенький, що посповідався, такий чистенький, такий молодець, скажімо. Такого не потребує Діва Марія. Але такого, власне, вправді про мене потребує, щоб я дійсно дихав цим безоднями і так її потребував, так вбирав милосердя Ісуса Христа і так, власне, давав себе нести Ісусові доброму пастиреві, як його овечка. Оце така заохота для нас, щоб ми так пробували переживати наше життя, так дивитися на себе, на світ, на церкву так само, замість засмучуватися, зажурюватися. Власне, коли хтось зажурюється так по-людськи, знехочується, це видно, що він не дихає по-християнськи. Бо до християн немає ситуацій неможливих. Я маю ще інтенсифікувати, скажімо, це моє каяття і довіру до Бога, і вдячності, і єднання з Ісусом страждаючим. Святий Франциск, а Боже, помилуй мене грішного, коли бачу, як світ, як церква в його часах розвалюється насправді. І Господь відродив через одне серце того святого Франциска тоді Європу. Дух Святий хоче діяти в серцях, як молився святий Йоанн Павло II у Варшаві, нехай зійде Дух Твій і відновить обличчя цієї землі, але має сходити через, ну, власне, може через нас, власне, які будемо не тільки це казати язиком, але дійсно в цим вакуумом наших сердець притягувати і передавати далі, як цього Бог захоче. Тому можемо бути співучасниками цієї Божої справи, порятунку Божого для світу, для церкви. І до цього нас заохоче Діва Марія. До нас цього виховує, перевиховує і нас буде так нести.